Сьогодні вирішили зробити декілька таких приємностей і сюрпризів. Зараз буде цепочка сюрпризних привітань, потім буде вебінар, потім буде в нас лотерея. Так що дякую всім, хто приєднався до нас, хто з нами, хто працює, хто продовжує вносити наш маленький вклад у велику перемогу. Для початку наш президент Всеукраїнської професійної організації «Спілка аудиторів» Валерій Петрович Бондар скаже вам декілька теплих слів привітань. Будь ласка, Валерій Петрович.
Так, доброго дня. Дякую <clears throat> всім, що підключилися. Я хочу в двох словах сказати, що наше свято, професійне свято День бухгалтера та аудитора, вже, можна сказати, другий рік чи вже третій поспіль попадає на <clears throat> день або на період повномасштабної війни. Тому хочу сказати і поздоровити всіх наших бухгалтерів, аудиторів, побажати їм великого здоров'я, побажати їм самовідданості, впевненості, компетентності, злагодженості в розвитку професії. В цей непростий час ми вимушено опановуємо інші технології. Шукаємо акумулятори, шукаємо безперебійники, блекаути. Тобто я хочу сказати, що я пишаюся цими бухгалтерами, аудиторами, які вони винахідливі, що вони можуть працювати без світла і без цього, і навіть не боятися цих прильотів. Тому я бажаю вам, щоб ви розвивали і далі професію аудитора, щоб вона розвивалася і з роками ставала ще успішною, а також була для кожного з нас майданчиком самореалізації і гучних перемог, щоб були довгі роки бездоганної діяльності. Тому я бажаю вам щастя, добробуту, тобто вам і вашим близьким. Дякую за увагу.
Дякуємо, Валерій Петрович. Сьогодні вас привітає також Людмила Василівна Гапоненко, голова Ради нагляду органу суспільного нагляду за аудиторською діяльністю, директор департаменту методології бухгалтерського обліку і методичного забезпечення. Така назва, що поки до кінця дочитаєш, забув, що було попереду. Да? Як ви працюєте? Тут одну назву пригадати.
Добре.
Людмила Василівна Гапоненко, будь ласка, Людмила Василівна.
Дякую, дякую, Валентина Петрівна.
Доброго ранку, шановні учасники заходу. Дякую за можливість привітати бухгалтерів і аудиторів, оскільки користуємося любою платформою, любою можливістю для комунікації, яка є в таких складних умовах. І перш за все хочу вас привітати всіх з Днем української державності. Це свято відмічаємо сьогодні. Це свято символізує нашу історію, нашу культуру. А саме головне, що дійсно вже третій рік війни, і це свято прагнення до свободи. Ми його зовсім по-іншому починаємо сприймати та й сприймаємо, власне, кожного дня. В цей день згадуємо і вшановуємо наших героїв з минулого, але ж і піклуємося за тих, хто бореться і воює зараз за нашу незалежність. Ця пам'ять про минуле, можливо, десь вона стерла якісь межі у нас розуміння небезпеки, і ми маємо на сьогодні таку страшну проблему, проблему війни. І знову боремося, і знову доводимо про те, що ми суверенна держава, що ми нація, яка бореться за те, щоб жити, працювати в європейському суспільстві. Звичайно, у нас завтра, буквально сьогодні, переддень відзначення Дня бухгалтера і аудитора, саме відзначення, оскільки були в нас часи, чудові часи, коли ми святкували це свято з вами, коли ми проводили заходи з колективами в регіонах. Це очні заходи, які давали можливість спілкування, підняти келих шампанського, просто поговорити і обмінятися інформацією, думками. Такий процес єднання був. На сьогодні, на жаль, можемо говорити тільки про те, що це відзначення Дня бухгалтера і аудитора, святкування в нас буде єдине, коли ми отримаємо перемогу над ворогом і будемо мати можливість зустрічатись, спілкуватись не тільки в центрі, не тільки в Києві, а й в регіонах, і в тих регіонах, які зазнали значних втрат. Для нас це буде важливо, це спілкування з тими людьми, з тими бухгалтерами і аудиторами, з тими колегами, які працюють кожного дня без перебільшення, оскільки в Україні нема, мабуть, зараз безпечної території, але все-таки, можна сказати, на передовій, тобто ті, хто знаходяться на Сході, наші колеги з Харкова, Запоріжжя, Мелітополя, Миколаєва, Одеси, Сум. Всіх не назву, але ми всі знаємо прекрасно ці болючі бойові точки і, власне кажучи, ми зможемо зустрітися, зможемо приїхати і поспілкуватися.
На сьогодні від Міністерства фінансів України, Методологічної ради Міністерства фінансів по бухгалтерському обліку з питань бухобліку, від Ради нагляду за аудиторською діяльністю вітаю учасників заходу, бухгалтерів і аудиторів з Днем бухгалтера і аудитора, тому що все одно ми будемо вітатися, ми будемо спілкуватися. Завтра особливий день навіть пошани, дяки від керівників, які в цей день бачать бухгалтера більше, бачать більше аудитора, це теж важливо. На сьогодні не сходить зі шпальт конференції проблематика старіння професії в плані поповнення молодими фахівцями, виклики щодо трансформації, проблематика підготовки спеціалістів і таких саме бухгалтерів і аудиторів, які би були суперпомічниками для керівника. Так, дійсно є певні питання, над якими потрібно працювати, але не потрібно перебільшувати цю проблему, оскільки Україна не єдина в Європі з цією проблематикою, і в той же час в Європі на сьогодні на конференціях, семінарах більше актуальні все-таки питання подальшого розвитку в плані надання якісних аудиторських і бухгалтерських послуг, в плані того, які будуть перспективи звітування зі сталого розвитку, в плані підвищення ролі бухгалтерської інформації у вирішенні глобальних трендових питань, тощо, і нам над цим теж потрібно працювати. Реалізація європейських ініціатив щодо звітування, надання достовірної інформації про аудійованої в Україні практично підтверджене аудитором в Україні практично на сьогодні реалізується повністю. Є все законодавче нормативне підґрунтя, ми підготувалися до скринінгу по вступу України до ЄС в частині бухгалтерського обліку і аудиту. Дуже приємно було підвести ті підсумки, які ми спільно з вами напрацювали, адже скринінг опитувальника і подальші питання, які будуть по вступу України до ЄС, містять практичні питання, і це дуже важливо. Тут ми проаналізували той стан, який на сьогодні ми маємо в бухгалтерському обліку і аудиті, і скажемо, що це доволі для країни, зокрема, якщо викликами для Європи, для світової спільноти є до сих пір ковід, то для країни, яка третій рік у війні, та інформація, той стан нормативної бази і самої діяльності бухгалтерів і аудиторів досить на належному рівні, скажімо так.
Все би було добре, ми б ініціативи всі могли вчасно, більш, можливо, якісно реалізувати, якби не війна. Тому що те, що відбулося, відбувається з нами щодня, це певний шок, тому що частина спеціалістів, фахівців змушена була виїхати, частина повернулася, частина взагалі пішла на фронт і на сьогодні воюють, частина втратила бізнес, хтось взагалі перекваліфікувався і пішов в іншу спеціальність, в іншу професію. Але хочеться сказати, що от цей період складний, довів, що професія бухгалтера і аудитора, ну, я би так сказала, вічна, вона потрібна. Вона завжди потрібна, завжди потрібно рахувати, завжди потрібна якісна інформація, завжди потрібно вчасно це робити. І як складно знайти хорошого юриста і лікаря, так складно на сьогодні знайти хорошого, класного бухгалтера і аудитора. Це ринок. І тут приходиться доводитись якість надання саме вами такої послуги, як облік і аудит, аутсорсинг і так далі. Щоб не затримувати ваш час, користуючись нагодою в переддень відзначення свята, я хочу побажати вам, нам оптимізму і витримки в такі складні часи, вести бізнес, працювати, творити, продовжувати ті традиції, які були напрацьовані. Бажаю всім перемоги, неба чистого, чистого неба, в якому будуть літати пасажирські літаки. Бажаю світлого майбутнього, і ми всі, кожен на своєму місці, маємо над цим працювати. Всім гарного заходу сьогодні і всіх зі святом. Дякую.
Дякуємо, Людмила Васильівна.
Дякую.
Треба дуже сильно до чогось намагатись, хотіти, і все буде. А зараз я хочу надати слово нашому давньому надійному другові, керівнику команди експертів проєкту Європейського Союзу впровадження практики ЄС з бухгалтерського обліку, фінансової звітності і аудиту в Україні, правильно, Джону Хуперу. Будь ласка.
Доброго дня, Valentina, and hello to you all, Ludmila and Victor. Thank you all for allowing me to speak today. I ask Yulia to translate if possible, please.
Да, всім доброго дня, пані Валентино, організатори. Джон дуже рад бути присутніми на заході і привітати всіх.
With the European Union funding and DAI company implementing the project, it's been a huge privilege, an amazing privilege for me to work with your profession as a colleague and teammate over the last 7 years or so.
Останні 7 років Джону було дуже приємно і була велика честь працювати з вами, бухгалтерською спільнотою у межах проекту ЄС за фінансової підтримки Європейського Союзу та проекту, що реалізовувався компанією DI.
And in that time, there's been practically a revolution. You've achieved so much. It's been incredible. And a large amount of credit goes to you, the profession, to the Ministry of Finance, and to everybody I've had the privilege to work with.
І за останні роки було багато всього досягнуто, революційних досягнень, і це завдяки, перш за все, вашій професії, а також підтримки Міністерства фінансів України.
It's very sad that right now the EU project will be concluding in February next year. We're hoping very much that it might be a way to continue that support from the European Union.
Да, і користуючись нагодою, також хотів сказати, що проєкт наразі, можливо, буде завершений у лютому, але сподіваємось також на продовження.
So if I might take the opportunity on behalf of the United Kingdom Profession of Accountants, I'd like to send our greetings to you, send our support. We stand with you in these worst circumstances and worst time, and we send you every part of support and admiration for what you're doing.
І дозвольте Джону від імені професії бухгалтерської Великобританії та передати свої привітання та підтримку у всьому тому, що ми робимо і всього досягаємо у ці складні часи.
Together with you, we celebrate your day and week of the Accounting and Auditor celebration this week. It's very exciting, and I think you have a lot to celebrate simply because of the incredible contribution you're making to the eventual victory of Ukraine in this terrible war of foreign aggression.
І разом з вами святкуємо і як День бухгалтера, і майже весь тиждень це свято, і також всі ті досягнення, які і ваш внесок у досягнення перемоги в Україні.
Your bravery and your strength plays a huge role in underpinning the economy of Ukraine, both in the wartime now and in the reconstruction period that will follow your eventual victory.
А також за всю сильність і мужність, яка зараз вноситься, і той внесок, який не тільки в процесі війни, а який буде особливо в післявоєнний період, внесок професії.
And I salute that.
Support that, acknowledge that.
І відзначаємо цю вашу велику важливість.
Now, as a profession around the world and in Ukraine, no different, it's an exciting time. It's a challenging time and it's an exciting time because practically the world of corporate reporting reported by companies is about to double in size.
І зараз навіть такий час дуже цікавий і час викликів не лише для української бухгалтерської професії, а для професії по всьому світу, оскільки запроваджуються вимоги з корпоративної звітності зі сталого розвитку. Тобто звітність, мабуть, як подвоюється у розмірі і обсягу того, що має бути зроблено і досягнено.
The two report, and as you know, to the existing financial reporting, where you will continue to play your crucial role, will be added sustainability reporting, and you as accountants and auditors are the best placed people to help companies with that sustainability reporting.
Да, і у зв'язку з появою саме корпоративної звітності зі сталого розвитку, ваша роль ще більше посилиться, і тому що саме бухгалтери та аудитори є тими професіоналами, які найбільш є кваліфікованими та найбільш професійно спроможними освоїти це і виконати на найвищому рівні.
As a profession, we must be confident, we must be strong, we must claim this area for ourselves, and we must be the trusted advisor to companies when they have to face this difficult new challenge.
І саме як бухгалтерська та аудиторська спільнота ми повинні бути сильними та спроможними, щоб допомогти компаніям, які будуть впроваджувати цю звітність, найкраще також вирішити проблеми, які будуть перед ними ставати.
I just want to take a chance to thank my colleague, Yulia Yurchenko. She has made this project happen over the last few years when we've not been able to come to Ukraine. I acknowledge her role in this as a fellow project expert, project coordinator, and my good colleague and friend. Can you translate that?
Yeah.
I acknowledge Yulia. So look, all I can do now is commend this conference to you. Wish you all the success and fellowship as a profession over the next few hours and over this wonderful week celebrating your profession in Ukraine. Yulia?
І зараз Джон передає вам можливість продовжити це святкування, продовжити це свято, яке буде тривати весь тиждень.
So I finish as ever with the wonderful words, Slava Ukraine, Heroyam Slava.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, дякуємо за підтримку.
Героям слава.
Так.
Thank you very much, John. There are a lot of challenges, but we will survive.
A pleasure.
We will be the winner.
Thank you very much.
Thank you.
You will overcome. You will.
Mhm.
Наступне привітання у нас від регулятора, керівник апарату Комісії з цінних паперів та фондового ринку Сахнацька. Я, здається, бачила, да, Оксана?
Я не знаю, ви мене чуєте?
Так.
Ні?
Чуємо, да, і бачимо.
Так, добре. Шановні колеги, я дуже рада вас всіх вітати. Від імені Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку висловити вам, дорогі, та плідну професійну працю, за високу якість роботи, тому що надання адміністративних послуг комісії з цінних паперів напряму залежить рівень надання, напряму залежить від якості роботи бухгалтерів і аудиторів. Зараз непростий час, дуже часто немає світла, немає зв'язку, немає інтернету, але це не заважає професіоналам якісно робити свою роботу. Дозвольте вам побажати миру, нам усім миру, перемоги, побажати не втрачати оптимізму, не втрачати свого професійного рівня, росту професійного і всього, що можна побажати хорошим друзям, людям, які професійно і старанно відносяться до своєї роботи. Хочеться, щоб повернулися наші мирні часи, коли ми зустрічалися очно на конференціях, їздили в різні заходи, такі цікаві, де обмінювалися досвідом в різних країнах, навіть це було. Сьогодні інший час. Дозвольте вас всіх привітати і побажати всього самого найкращого. І щоб у вас і надалі показники, баланси, все сходилося, все було на найвищому рівні. Дякую вам.
І вам дякуємо, Оксана Андріївна. От, дякуємо за ту співпрацю, яку ми проводимо завдяки вашому сприянню з регулятором. Наступне привітання у нас, шановні, прозвучить від одного з найкращих наших представників, який знаходиться на передньому краї, який зараз вам скаже декілька слів. Микола Мішин, наш колега з переднього краю, прислав вітання.
Бригади, вітаємо вас з професійним святом. Ці тяжкі для нашої країни часи ми дуже вдячні за вашу допомогу, яку вже третій рік поспіль ваша спільнота надає нашому підрозділу. І зараз, після нашого звернення щодо придбання мобільних антидронового захисту для наших автівок, в найкоротший термін Спілка аудиторів України зібрала і порахувала кошти. А отже, скоро вже ми отримуємо цей комплекс, установимо на наш «Хамвік», а відтак життя та здоров'я моїх побратимів будуть збережені. Але для виконання бойових завдань одного комплексу мало. Тому, за можливості, будь ласка, приєднайтесь до збору на другий комплекс, який зараз триває. У єднанні наша сила. Разом переможемо.
Так, ну що, було чутно?
Так, було видно і було чути, да.
Так, посилання на банку є в соціальних мережах і відео. Якщо було погано видно, ви зможете його переглянути просто.
Так, дивіться в наших групах скрізь, і на Facebook, і на Viber, там наші всі групи, на нашому сайті, Телеграмі і так далі. От, і, будь ласка, будьте такими ж активними, долучайтеся до цього збору, тому що наша допомога потрібна і там. Ми тримаємо свій фронт і допомагаємо на передовій. А зараз ми переходимо безпосередньо до нашого вебінару. Анжеліка Скидан зараз вам проведе вебінар щодо емоційного вигорання і як цьому протидіяти, як з цим боротися. Ми прослухаємо. По закінченню ми проведемо святкову лотерею. Так що, Анжеліка, будь ласка.
Да, дякую, дякую, Валентина Петрівна, і хочу всіх привітати з цим святом. І сьогодні ми будемо говорити не про цифри, і не про законодавство, а те, що виникає незалежно від того, це емоції, це наші емоції і як ми можемо впоратися з ними. Зараз переходимо до цього.